Усім привіт! Я знімаю це відео вже, напевно, з спроби восьмої. Сподіваюсь, цього разу вийде. Нарешті вийшло сонечко, і це дуже мене <laughs> мотивує знімати відео. Так, така банальна річ. Але я сподіваюсь, все вийде. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему. А я хочу зробити це в форматі такого подкасту, нібито. Я більше ніж впевнена, що це не вийде подкастом, все ж таки це відео на YouTube, але спроба є, <laughs> я сподіваюся, у мене щось вийде. Отже, як ви могли здогадатися з назви, сьогодні ми будемо говорити про соціальні мережі, наше життя, про те, які можливості, які мінуси і плюси існують, про те, все, що вони дають нам, і все, що не дають, все погане і все хороше, ми сьогодні обговоримо своїм якимось особистим майндсетом з цієї теми і сподіваюсь, що вам сподобається такий формат. Можете написати свою думку в коментарях з приводу саме соціальних мереж. Що ви думаєте, мені буде дуже цікаво почитати, як і, я думаю, всім іншим глядачам. Адже так вийде якийсь плюс-мінус діалог, який буде цікаво проаналізувати і зробити висновки для кожного з нас. Почнемо з того, що я вважаю соціальні мережі реально дуже геніальною річчю, яку створило людство. І я думаю, я не скажу нічого такого супер особливого, але я вважаю соціальні мережі супер величезною можливістю здобуття інформації, здобуття роботи, здобуття професії, здобуття дуже багатьох речей, типу навчання, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Навіть про те, що ми не знаємо, ми можемо дізнатися завдяки соціальним мережам, і інтернету, і все таке інше. Але, окрім того, що я вважаю соціальні мережі реально геніальною розробкою людства, також є дуже багато мінусів, про які, звісно ж, хочеться сказати. Почнемо ми саме з такого дуже банального і простого, це зрівняння себе і інших людей, за життям яких ми слідкуємо в інтернеті.
Тобто це можуть бути блогери, друзі, знайомі, незнайомі, якісь інфлюенсери, популярні особистості. І
люди, яких ми не знаємо, їхнє життя і спосіб показу свого життя в інтернеті. Хочу сказати, знову ж таки, доволі банальну річ, що я думаю, що не може людина повністю показувати своє життя в інтернеті. Такого не буває. У мене є одна така теза, я не знаю, чи говорив це хтось до мене чи ні, чи я зроблю відкриття. Я вважаю так, що або ти ідеалізуєш своє життя, показуєш його таким суперкласним, боже, просто подивіться, я їм на сніданок авокадо-тост, запиваю все це матчею, потім іду працювати над своїм мега-суперкурсом і так далі і тому подібне. Або Твоє життя ідеалізує аудиторія. Ну, типу, я думаю, це дуже логічно, тому якщо, наприклад, зараз взяти зарубіжний ринок, все те, що створюється там, дуже багато блогерів, які показують своє трушне життя, які не роблять якогось супермонтажу, які просто діляться своїми думками на кшталт плюс-мінус цього відео. Але більшість з них їх ідеалізує їхня аудиторія, і це, типу, цілком нормально, ідеалізація, романтизація, і все це існує, я думаю, що буде існувати. Продовжуючи розмову саме про ідеалізацію, я думаю, що треба працювати над сприйняттям своїм. А якщо ви створюєте контент в соціальних мережах, я думаю, що не треба робити картинку ідеальною, не треба робити ось цей суперкласний ефект. Боже, дивіться, яке в мене життя. Те, що я говорила про авокадо-тости на сніданок. Я не вважаю, що авокадо-тости на сніданок – це щось погане, але сам то факт. Друге, якщо ви споживаєте контент, а ми його всі споживаємо, і це типу нормально, окей. А просто для себе я зрозуміла те, що я хочу сприймати контент як бізнес. Умовно, якщо ще 10-20 років тому, коли соціальні мережі там плюс-мінус тільки почали з'являтись, там, сам то факт, що спочатку соціальних мереж вони, ну, власне, влаштовувались як просто показ свого життя, але зараз, мені здається, це така бульбашка, бульбашка, є таке слово, в якій існує бульбашка бізнесу, в якій існує ще мільйони маленьких бізнесів. Тобто, якщо, знову ж таки, на початку створення соціальних мереж хтось ще робив це як просто показ свого життя, показати там, як я живу, поділитися якимось мистецтвом, зараз, я думаю, в відсотків 80 випадків це створено для того, аби продавати свій продукт, аби просувати продавання свого продукту, аби просувати свою особистість і потім теж продавати якісь продукти. Ну і це також можливість соціальних мереж заробити на цьому. І от мені здається, що потрібно працювати саме над своїм сприйняттям, над тим, що ми думаємо під час перегляду певного контенту. Отже, якщо зробити такий невеличкий висновок, я вважаю соціальні мережі просто геніальним способом заробітку і продажу свого продукту, просування своєї особистості, просування ще багатьох речей, які ви хочете показати, але це точно не про життя і це точно не та система, яка вилікує ваше ментальне здоров'я. Тобто, якщо ви хочете трошечки абстрагуватись від цього всього, не залежати, знову ж таки, від соціальних мереж, Мені здається, що існує така тема, в мене було відео подібне на каналі, а саме видалення соціальних мереж хоча б на якийсь період. Чому мені хочеться про це казати? Тому що я сама роблю так дуже часто, я постійно це роблю, і в цілому я хочу, щоб ви сприймали це відео саме як мій якийсь особистий досвід, мій особистий mindset, який сформувався через призму там якихось ситуацій. Але, знову ж таки, я хочу наголосити на тому, що я не даю вам там психологічні якісь поради там, чи ще щось. Це особистий мій mindset, і, можливо, трохи буде душно, але, ну, типу, це так має бути, так задумувалось. Кінець хочеться сказати те, що я, напевно, наговорила такої маячні, що, напевно, і не снилась жодному з вас. Сподіваюсь, вам було комфортно. Можете ділитися своїми думками з приводу соціальних мереж в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Знову ж таки, так ми утворимо з вами дуже класний діалог. Отже так, бажаю вам гарного, приємного дня. Сподіваюсь, що у вас хороший настрій. Проведіть цей день класно. Задонатьте на ЗСУ, тому що це важливо. І все, бувайте, сподіваюсь, ми зустрінемось з вами зовсім скоро.